Кріштіану Роналду вкрав футболіста. Саме так трактують деякі ЗМІ угоду, яку уклав його клуб Саудівської Аравії Ан-Насср. Справа в тому, що Бенфіка була близька до того, аби придбати в Челсі свого вихованця Жоао Фелікса. 6 років тому саме португальські орли заробили чималі статки на цьому футболістові. Продали його в Атлетіко за 127 мільйонів євро, що є п'ятим найбільшим трансфером в історії футболу. І якось далі кар'єра не пішла. Бродив Фелікс по Ла Лізі, Серії А та АПЛ, ніяк не міг знайти собі місця і в віці 25 років мав шанс на перезавантаження. Бенфіка хотіла забрати його назад, майже домовилася з лондонцями, аж тут у справу втрутився інший португалець, який більше представляє інтереси Саудівської Аравії. Кріштіану Роналду вирішив вмовити Жоау перейти не в Примейра Лігу, а до нього в команду. Інсайдер Фабріціо Романо пише, що Роналду зателефонував Жоау, і Фелікс сказав так. Він вже пройшов медичне обстеження і підписав угоду на 2 роки. І, звісно, це його вибір, але на перший погляд, якби було бажання саме відновити кар'єру і знов вийти на топ-рівень, то треба було обирати Бенфіку. Ан-Насср не новина, що тисне грошима і саме таким чином переманює до себе європейців. Тому вірогідність, що для європейського футболу ім'я Жоао Фелікс майже зникне з радарів назавжди, тепер є високою.